Вітаю вас, це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія. І я одразу представлю нашого гостя, це Сергій Таран, політолог і керівник Міжнародного інституту демократії.
Вітаю вас.
Ну і докладніше, міністр закордонних справ України Павло Клімкін вважає, що організація з безпеки та співпраці в Європі може зникнути, якщо не змінить принцип функціонування. Про це він заявив, виступаючи на міністерській зустрічі в Швейцарії. За його словами, організації не вдалося досягти відчутних результатів в Україні, і я його зацитую: протягом року ми пробували застосувати різні інструменти, що є в розпорядженні О Б С Є, але їхній вплив виявився дуже обмеженим, заявив міністр. Ну і також Клімкін зазначив про те, що українсько- українсько-російський конфлікт наразі руйнує ключові, ключові принципи європейської безпеки, тому його вирішення є ключовою задачею для регіональних організацій. І а, також пан Клімкін сказав, що в п'ятницю, коли буде річниця п'ятого числа, п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року було підписано Будапештський меморандум. двадцять років по тому цей документ було зруйновано одним з підписантів, а саме Російською Федерацією. Тепер точно така доля загрожує Гельсінському заключному акту, який визнає непорушність кордонів в Європі. І от, власне, з такими словами Павло Клімкін звернувся до міністрів. Пане Сергію, взагалі, чи там погоджуєтеся ви з такими репліками міністра Клімкіна?
Ну, якщо говорити про О Б С Є, то іще до україно-російського конфлікту в О Б С Є були свої внутрішні проблеми. Там була дуже значна роль Росії, і навіть коли йшлося про звичайні спостережні місії, наприклад, під час виборів чи під час інших таких от подій, не пов'язаних з війною, діяльність цієї організації не завжди була бездоганною. Але зараз є війна. Але війна, вона має ту особливість, що організації в ній відіграють дуже малу роль. Насправді держави відіграють роль. І успіх таких організацій може бути лише тоді, якщо дії держав підтримують діяльність цих організацій. У випадку з О Б С Є це не завжди могло бути, тому що О Б С Є намагалась говорити то в один бік, то в інший бік, і, на жаль, ніяких результатів конкретних ми так і не отримали. І якщо вдавалося досягнути мови про припинення вогню чи про якісь інші дії, то це не скільки був успіх організації, а скільки це були або дії держав, або просто дія волонтерів з українського боку. І аж ніяк не організація. Тому, очевидно, що Клімкін і висловив цю от зневіру в діяльності цієї організації, але знову-таки тут дуже було би наївно думати, що якась одна організація, навіть якби вона була дуже шанована, могла б вирішити україно-російський конфлікт. Для того, щоб це вирішити, потрібні дії насамперед держав, міжнародної спільноти, тому що ми маємо агресора, і важко собі уявити, щоб одна державна організація змогла зупинити цього агресора.
А власне теза міністра Клімкіна про те, що взагалі ОБСЄ може вже й перестати існувати. Чи можливо?
Були ці розмови ще до україно-російського конфлікту. Mm-hmm. Навіть місія ОБСЄ в Україні, вона могла закритися ще до, фактично до Майдану. Були такі розмови. Тому як тільки, якщо ця організація втратить кредит довіри через свої неефективні дії, це може статися, будуть інші організації. Насправді міжнародних організацій дуже багато у світі. Одні з них ефективніші, другі ні. Тому це абсолютно природній процес.
А, ну, власне, голова ем зе ес запропонував колегам план, в якому, зокрема, зазначені такі ключові пункти. Давайте нагадаємо. Це, по-перше, відновлення довіри, для чого потрібно поновити дотримання фундаментальних принципів ОБСЄ. І це, зокрема, означає завершення незаконної окупації Криму та Севастополя. Це перше. Друге, це нова домовленість про мирне вирішення кризи, заснована на повазі до міжнародних, міжнародно визнаних кордонів. Третє – це посилення ролі ОБСЄ інструментів із запобігання конфліктам. І четверте – це об'єднання зусиль європейських країн з протидії пропаганди. От, власне, можливо, з останнього і почнемо. Чи можливо протидіяти пропаганді російській, якщо дійсно всі європейські країни, вони об'єднаються проти того? Тому що сил однієї України, навіть якщо ми будемо вести там грамотну контрпропаганду, наразі їх не вистачить.
Дивлячись, і хто наша цільова аудиторія. Якщо ми говоримо про пропаганду на території вільної України, то такої пропаганди не потрібно. Лише треба дати свободу слова, треба створити умови для розвитку незалежних медіа, для створення громадського мовлення. І вправді її буде наша пропаганда. Mm. Якщо йдеться про позиціонування України у світі, то тут справді потрібне позиціонування української позиції на міжнародній інформаційній арені. Тому що всі великі країни так чи інакше мають такі служби, які доносять позицію уряду на міжнародній арені. Ну, Сполучені Штати мають «Голос Америки», німці мають Deutsche Welle, Росія має, має Russia Today. Тобто всі держави для міжнародної аудиторії вони мають такі інструменти. Але насамперед це є відповідальність українського уряду створити такі механізми. Організація тут не допоможе. От якщо йдеться про окуповані території, там теоретично могла би бути можливою підтримка міжнародних організацій чи ОБСЄ.
Угу. А я ще повернуся більше до інформації. У нас є канал, який англомовний, це Ukraine Today. А, і а, все ж таки ви вважаєте, що треба це на державному рівні зробити? Тобто це Міністерство інформації, яке новостворене сьогодні ми маємо, воно може цими речами займатися?
Дивіться, якщо йдеться про українську територію, то участь держави має бути мінімальною. Якщо ви поїдете в Сполучені Штати, то на території Сполучених Штатів ви ніколи не почуєте програму «Голосу Америки». Це заборонено, тому що вважається, що уряд не може використовувати державні кошти, бюджетні кошти для позиції, для оприлюднення позиції уряду для власної аудиторії, бо це порушує принципи свободи слова.
Угу. Угу.
Тобто голос Америки ви можете почути де завгодно, тільки не в Сполучених Штатах.
Угу.
Тому якщо ми говоримо про позиціонування України в світі, то, звичайно, потрібні потужні інструменти. І державні, і недержавні, і бюджетні, і небюджетні. І чим їх більше буде, тим краще. Якщо українські телеканали будуть виходити на міжнародну арену і матимуть з цього ще й прибутки, це будуть приватні компанії, звичайно, це буде добре. Але разом з тим держава також повинна мати зовнішніх мовників, набагато потужніших, ніж маємо зараз. Бо формально у нас є якісь мовники, але про них ніхто не знає. Цим треба займатися, тому що якщо про Україну не скажемо ми, і позицію українського уряду не донесемо ми, то це зробить за нас хтось інший. І це не є гарантією, що та позиція буде правильно представлена. Тому, якщо йдеться про міжнародну арену, то це потрібно. Але для внутрішньої аудиторії, хочу наголосити, тут мінімальний треба вплив держави. Тут треба лише держава для того, щоб створювала мову для свободи слова. Окремий випадок, але важливий, це окуповані території. Мені видається, що якщо торкатися цих окупованих територій, то там теж держава могла би попрацювати, тому що назвати їх зараз повністю українськими можна лише де юре, а де-факто так немає, тому що вони зараз там перебувають під окупацією. І от для них потрібно доносити інформацію. І якщо новостворене міністерство знайде механізми, як це зробити, то це, напевно, теж варто робити на час війни, принаймні.
Але дивіться, офіційно у нас окупована зараз територія – це Крим. Це півострів вважається.
І Крим теж, до речі, Крим теж сюди потрапляє під цю територію.
Угу.
Просто у нас є одна така якась нерозумілість, ну, суто з політичних причин, українська влада чомусь визнає Крим окупованою територією, а от Донбас не визнає окупованою територією.
От, от в чому колізія?
Але і те, і те, і інше окуповані території, я думаю, що всі ті правові механізми, які зараз Україна має щодо Криму, мають бути застосовані і щодо Донбасу. Треба чесно визнати, що це окуповані території. Відтак для цих окупованих територій потрібно своє інформаційне позиціонування, потрібні свої мовники, потрібна допомога держави. І отут, звичайно, це створене Міністерство інформації могло би до цього долучитися.
А чи потрібно і чи можемо ми зараз е, вимикати мовників, е, які там це пропаганда антиукраїнська є? Наприклад, на сході України, де чомусь працюють російські телеканали. Чи можемо ми це з Києва зробити?
Не зовсім так. Рішенням Ер Ен Бе О свого часу це вже було зроблено.
Чи...
Тут не потрібно нове міністерство для того, щоб це забороняти.
Угу.
Звичайно, якщо це є, це треба припиняти. Просто це вже давно було зроблено ще до появи цього міністерства. І тут немає жодних сумнівів, що це потрібно робити. Я, наприклад, важко собі уявляю, щоб на території, ну, наприклад, Європи чи Сполучених Штатів могли з'являтися засоби масової інформації, які пропагували тероризм. Ну, це неможливо. Це, це просто посадили би. Ніхто б не забороняв, просто людей би арештували. А в Україні це було деякий час.
Угу.
Потім, на щастя, українська влада знайшла політичну волю для того, щоб це заборонити.
Це доволі м'яко порівняно.
Тобто зараз не показують, тому що я чула, що дивляться там якраз російські канали.
Ну, можливо, через інтернет-канали можливо це зробити, але щоб це робилось так, як звичайні телеканали, через, через вежу, я сумніваюся, що це є. Якщо це є, то це йде суперечить тим рішенням, які прийняла українська влада.
А чи маємо ми зараз вплив якийсь на півострів? Чи можемо там, чи взагалі нічого вже не можемо з тим поробити?
Я думаю, що крім інтернету нічого не має впливу, і це є теж очевидно. Ну і Росія буквально цими днями оголосила про те, що вона запроваджуватиме механізми контролю над інтернетом, то може інтернет зникне. Але тут мені видається, що проблема ще вже російської влади, тому що зараз Росія самоізолюється, і туди достукатись до російського слухача або до території, які окуповані Росією, буде дуже важко. І треба шукати, можливо, якісь нетрадиційні способи донесення думки. Але я думаю, що найкращий би сигнал і найкраща б інформаційна війна з українського боку була би тоді, якби в Україні почали здійснюватись масштабні реформи. І тоді люди і на Сході, і на Заході, і навіть на окупованих територіях до них би рано чи пізно дійшло через чутки, через сарафанне радіо, що в Україні справді от влада інша, міліція інша, суди інші, даїшники не беруть хабарі. В судах у нас можна дочекати справедливості. Якщо це буде зроблено, то кращу інформаційну кампанію з українського боку ми не можна уявити. І тоді ніякі кордони, ніякі стіни, які будуватиме Росія, нічому цьому не допоможе, тому що чутка і особиста думка для передачі інформації завжди викликає найбільшу довіру. Ну, от коли ви приймаєте якесь важливе рішення, то думка тих людей, які в цьому брали участь, це набагато важливіше, ніж та реклама, яка є по телебаченню. Тому якби українські громадяни нарешті побачили, що відбуваються масштабні зміни в країні, і так від людини до людини, чи це було передаватися на окуповані території, кращої інформаційної пропаганди годі можна було б і очікувати.
А щодо тієї тези Павло, Павла Клімкіна, що от взагалі треба відновити довіру О Б С Є, так? І це, зокрема, означає завершення незаконної окупації Криму та Севастополя. От, і це можливо зробити якимось міжнародними важелями?
Українська влада повинна це заявляти. Українська влада повинна це заявляти. Якби вона це не заявляла, то ми б говорили про те, ну от українська влада вже навіть не говорить про те, що потрібно повертати окуповані території. Звичайно, ми свідомі того, що це не швидкий процес. І для Росії залишити окуповані території – це потерпіти політичний крах. Ну, вони вже туди йдуть, але так буде швидко, а зараз вони йдуть туди повільно. Ну, я вже говорив, що найкращий спосіб повернути ці окуповані території – це показати інші стандарти влади, інші стандарти держави. Тоді самі мешканці Криму чи ті громадяни, які залишились на окупованих територіях, вони вже будуть виганяти тих терористів, що прийшли на їхню територію. Тому, але це довгий процес. Це довгий процес. Інше, заявляти потрібно.
Заявляти про це потрібно.
І також треба розуміти, що один з механізмів е, вигнання росіян з окупованих територій – це механізм подальших санкцій.
Санкції міжнародні будуть, в тому числі, якщо Україна говоритиме про їхні потреби. Тому що буде дивно, якщо про це будуть говорити в Сполучених Штатах, в Європі, а Україна мовчатиме. Тому Україна потрібно говорити про санкції. А щоб говорити про санкції, для цього треба наголошувати, що Росія має залишити територію. Вона їх не залишила. Отже, потрібні подальші санкції. Тому це цілком лягає в логіку тої дипломатичної лінії, яка має українська влада. І мені здається, це дуже логічно. Я би сказав навіть більше. Україна говорить про це надто мало. Тому що е, зараз, е, коли Росія е, продовжує окупації, продовжує провокації на окупованих територіях, надзвичайно важливе посилення санкцій. І про це треба піднімати е, питання на всіх міжнародних форумах, і від, від української дипломатії дуже багато залежить.
Чи може знайти зараз ОБСЄ в такій критичній для себе ситуації певні важелі для того, щоб отакі от конфлікти, які відбулися там між Росією і Україною, що Росія прийшла і там забрала просто частину території, щоб їх не було? Як можна запобігати взагалі цьому?
Зусиллями організації? Ну, навряд чи. Тут потрібні дії держав. Організації достатньо невпливові, якщо немає підтримки держав. Організації можуть виконувати якісь локальні функції, наприклад, надавати під...
Ну, я, я, попра... я попра... як це Павло Клімкін сказав, що посилення ролі ОБСЄ от в цьому напрямку інструментів для запобігання таких конфліктів.
Ну, він сказав як дипломат.
Угу.
Але якщо перекласти це з мови дипломатів, це означає, що ОБСЄ не має таких інструментів. Тобто ОБСЄ не може насправді вирішити це питання. Оце сказав не дипломатичною мовою Клімкін.
Угу.
А це означає, що потрібні зусилля держав. От санкції це допоможе, реформа в Україні це допоможе. І, звичайно, модернізація української армії допоможе, що не має жодного відношення до ОБСЄ, але якщо армія модернізована і потужна, то ну, для Путіна це чіткий сигнал, що далі краще не треба йти. Оці три речі зупинять Путіна. Організації навряд чи. Але е, для української дипломатії важливо говорити про необхідність цих організацій, тому що у світовій думці існує таке уявлення, що організації дуже важливі. Вони справді можуть виконувати локальні функції, але ніхто не має ілюзій у світі, що організації можуть припиняти війни.
Угу. А, власне, ще Павло Клімкін сьогодні заявив про те, що сподівається, що наступного тижня буде плідна і ефективна тристороння зустріч контактної групи. Йдеться про мінські перемовини. І Леонід Кучма, український президент, також другий український президент, сказав про те, що не виключає, зараз працюють над тим, щоб наступного зустріч продовжити ці перемовини. Ну, власне, перемовини Росія, Україна, ОБСЄ. І на порозі цих перемовин, коли Клімкін говорить, що, в принципі, ОБСЄ там, ну, там майже немає, чи вона взагалі не впливова, дипломатичною мовою, як ви сказали. Які у вас очікування, чи буде дійсно ця зустріч і що там взагалі може відбуватися?
Я думаю, що росіяни зрозуміли, що такий військовий тиск, він вже втрачає свій сенс, бо Росія несе втрати.
А крім війни і втрат, це навіть для Росії вже нічого не приносить. З іншого боку, є санкції. Тому перше, що Росія намагатиметься зробити, це продемонструвати видимість перемовин. Видимість того, що Росія готова йти на перемовини, сідати за круглі столи в Мінську, в інших куточках світу і говорити про те, що цей конфлікт можна вирішити. Це потрібно для того, щоб Захід не почав нові санкції. Ну, Україна теж повинна говорити про те, що це питання можна вирішити дипломатично, тому що, ну, це було б дивно, якби Україна цього не говорила. І тому о, не треба ще сприймати от намір мінських домовленостей провести заново, як от впевненість в тому всіх сторін, що от відбудеться конкретний результат. Але як тимчасову паузу, я думаю, що це можливо використати, тому що росіяни зараз, наскільки ми бачимо ситуацію, зокрема в тому ж Донецькому аеропорті, вони насправді не знають, що робити з цією територією. Тому що заведено багато російських військ, іти в прямий наступ вони не можуть, локально не можуть, бо їх українці не пускають. Треба робити, пояснювати навіть своїй власній аудиторії, власним громадянам російським, чому Росія припиняє військові дії. Ну, от вона буде йти нібито на ці мінські перемовини. Але це абсолютно не означає, що ці домовленості, які можуть бути досягнені знову у Мінську, вони будуть довготривалими. Вони можуть протриматись тиждень, може місяць, а далі Путін буде робити свою справу, тому що для нього залишити ситуацію так, як в тому вигляді, яку вона зараз є, це великий програш. Тому що що робити з окупованими територіями невідомо, економіки там немає, треба їх якось підтримати, ці окуповані території, просто дотувати. А якщо їх дотувати, то це означає, що визнати відповідальність за ці окуповані території, тобто визнати факт окупації через власний державний бюджет. Це означає наражитися на нові санкції. Для Росії залишити просто ці території, взагалі не допомагати, це наразитись на те, що, ну, там буде гуманітарна катастрофа і відповідальність лягатиме в першу чергу на Росію, бо там російські війська. Що робити з територіями цими, не зрозуміло. З Кримом теж питання не зрозуміло. А годинник іде, санкції діють, і міжнародних валютних резервів в Росії не так багато. Борги є, їх треба віддавати наступного року, близько трьохсот мільярдів. А міжнародних валютних резервів у Росії зараз десь в районі п'ятисот мільярдів. Тобто вже більше половини цих грошей немає. А перепозичити їх теж не можна через санкції. Тобто часу в Росії немає. І от ця ситуація, яка вона зараз є, вона не на користь Путіна. І тому навіть якщо в Мінську будуть досягнуті якісь домовленості, це не означає, що їх буде Путін виконувати. Він знову форсуватиме ситуацію. Взагалі Росія – це зараз, ну, це який бульдозер, який пікірує вниз. Тому що з кожною годиною, з кожним днем ми бачимо, що вони справді не знають, що робити.
А що вигідно? Ви кажете, що в такому стані, в якому зараз є ситуація, Путіну це не вигідно. А і в якому стані? От про що тоді будуть говорити? Які можуть бути, яких домовленостей можуть досягнути?
У Путіна була ілюзія, що коли він тільки зайде сюди військами, то російськомовне населення України Радо вітатиме визволителів від Одеси до Харкова. І, як мінімум, ця смуга відійде до Росії, а в Києві буде повстання проти хунти, як вони говорять, або принаймні така нестабільність, що українська держава може просто припинити своє існування. Це були сподівання. Це не спрацювало. Що робити зараз невідомо. Теоретично для Путіна вихід був би, якби в Україні не відбувались реформи, тоді би весь світ бачив, що українська нова влада, вона не здатна ні на що. І якщо реформ немає і тут тотальна корупція, то це принаймні буде аргумент для Путіна, що санкції проти Росії, вони не мають сенсу, тому що заради кого це робиться? Заради оцих от корумпованих, які нічого не здатні зробити. Тому ідеальна ситуація для Путіна зараз було б, напевно, тоді, якби в Україні не відбувалося ніяких позитивних змін, була постійна дестабілізація. І тоді, принаймні, в Путіна були б якісь аргументи говорити про те, що, ну, ставлення Заходу до нього трошки упереджене, оскільки поряд є держава, де фактично нема держави.
Ну, а власне, хто буде вести ці перемовини? Знову ж таки, до Павла Клімкіна, ці його цитати я повертаюся. Він каже, що сподівається, що рівень учасників буде той, який вже досяг результатів у Мінську. От, ну, що, що це значить? Це знову буде Росія, Україна, все ж таки представники так званих Л Н Р, Д Н Р, вони мають бути.
Я, ну, я...
Чи хто от має бути? Ті ж самі люди, чи треба когось нового туди вводити?
Очевидно, що якщо це хтось буде, ну, звичайно, українська сторона, вона би хотіла, щоб на цій зустрічі були представники, наприклад, Сполучених Штатів. Але проти цього гостро виступає Росія. Я думаю, що якщо там і будуть нові українські представники, то це будуть ті представники, які не будуть чітко асоціювати з українською владою. От, наприклад, він підходив, і мені навіть трохи дивно, чому він зараз не підходить, тому що він не має прямих асоціацій з українською владою, і це якраз для України найкращий варіант, тому що якби там була людина, яка асоціювалася з українською владою, то це б означало фактичне визнання оцих от так званих республік.
Леонід Кучма підходить на цю роль.
Тому якщо там хтось з'явиться і новий з українського боку, то це, очевидно, означатиме, що це теж людина буде, яка не буде пов'язана з українською владою. І це може бути якийсь відомий діяч, але який був чи є в опозиції до української влади, або принаймні не асоціюється з українською владою. Е, можливо, українська сторона просто говорить про те, що потрібні нові учасники, тиснучи таким чином на Росію, натякаючи на те, що новим учасником мають бути Сполучені Штати. Ну, от, можливо, це такий дипломатичний хід для того, щоб, ну, спонукати Росію до більших поступок. Але я не уявляю собі, щоб на цих перемовинах був хтось, хто є представником української влади.
Ну, а насправді, якщо ви говорите, це опозиційні мають бути там люди до української влади, це хто там має бути?
Ну, не опозиційні.
Опозиційний блок чи правий сектор?
Люд, люди, які, які, асоці... які не асоціюються з українською владою. Це точніше слово, не асоціюються. От Кучма, він же якби вже не в політиці, він не асоціюється. От такі люди, які не асоціюються з українською владою, між якими, між ким не можна провести знак рівності і Порошенком, чи Яценюком, чи хто завгодно, хто зараз представляє офіційну українську позицію.
Угу.
А Леонід Кучма може продовжити ці перемовини?
Я думаю, що міг би. Наскільки це буде прийнятно для української сторони, мені здається, було би прийнятно. Але як це буде, тут дуже важко сказати, тому що ми насправді ще не знаємо, чи буде цей новий раунд мінських перемовин. Про них,
Ну, якщо про нього вже дві людини, принаймні, заговорили, то, можливо, це також таке.
про них говорять вже місяць. Про них говорять вже місяць. І нічого поки що не відбувається. Тому треба ще почекати, коли це відбудеться, mm-hmm. і тоді якось робити висновки щодо того, хто там буде.
На вашу думку, суб'єктивно, абсолютно, якщо не Леонід Кучма, якщо ви кажете, що там українська влада не захоче, можливо, щоб він знову представляв Україну за цим круглим столом, хто це може бути, хто така ідеальна кандидатура?
Це може бути будь-який український відставний політик, який має, ну, скажімо, не гостру проєвропейську позицію, щоб він не викликав алергію Росії. Але
Ім'я є у вас конкретно, до прикладу?
ну, це буде спекуляція. Це має бути людина рівня Кучми, можливо, з оточення Кучми, можливо, з прем'єр-міністрів, які були за часів Кучми, а, звичайно, не Ющенко.
Угу.
Тобто людина, яка має, має більш проросійську позицію, ніж е, та влада, яка є зараз.
Моє питання. Тобто більше ніхто з колишніх президентів не може сісти за цей стіл переговорів?
Навряд чи, навряд чи. Ну, Янукович точно не сяде.
Угу.
<laughs> А більше у нас не було таких президентів, які би мали, ну, якщо не проросійську позицію, то принаймні якусь симпатію до Росії.
Ну,
Зараз в Україні взагалі таких політиків важко знайти, тому що це буде ще велика проблема для української влади.
Кінах, можливо, чи Медведчук.
Ну, от, от, от на кшталт Кінаха, можливо. Медведчук трохи він одіозно виглядає для українського політикуму.
Тобто все ж таки ця особистість, вона має бути зацікавлена в тому, щоб Україна, ну, і сповідувати те, що Україна єдина, і так і є. Медведчук на цю роль лише за цим фактором не підходить, я так розумію.
Він не підходить, він зробив надто багато політичних заяв і надто він чітко асоціюється особисто з Путіним. Відома його зустріч з Путіним, відомі їхні особисті відносини. І для української сторони Медведчук не сприйматиметься як серйозний переговорник з українського боку.
Зрозуміло. Дякую вам. Ми перериваємося буквально на нетривалу перерву. І говорили ми про О Б С Є, говорили про можливі мінські перемовини, які відбудуться на наступному тижні з політологом Сергієм Тараном. І в наших ефірах ми продовжуємо говорити про актуальні теми. Залишайтеся на нашому телеканалі. Дякую вам.